Всім привіт! Ранок сьогодні в Києві, сказала, що добрий. У нас відключення світла. І знаєте, у мене сьогодні вже було декілька консультацій. Повісивши картину, цю, яку я нещодавно написала, я зловила себе на бажанні, що якщо я не можу вплинути на щось, то я від цього не відмовлюся, але я візьму інший шлях. І тому я беру інший шлях. Група «Йду назустріч малюку» не склалася. Ну, так буває. Навіть в такому пасмурному дні без світла я дуже хочу говорити, спілкуватися, і група це те місце, де я можу давати знання, бо це тематична група. У мене бажання це настільки сильне, що я ризикую. Я пропоную зустрітися в цю суботу, щоб за 10 тижнів до Нового року ви знайшли свій спокій на шляху до своєї дитини, як оцей океан. Він тихий і спокійний. Тому я пропоную вам завершити цей рік в репродуктивних запитах таким спокоєм. Група буде коштувати 1500 гривень, ну, на 10 зустрічей розрахована. Кількість жінок 6-7. Зустрічатися будемо в суботу з 10 до 13. Тож пишіть мені, буду відповідати.